Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні буде огляд продаж брошей. Тому, друзі, всі броші цікаві, яскраві. Наливайте собі чайок або каву. Ну, поїхали до перегляду. Але на початку, друзі, підпишіться, будь ласка, хто ще не підписан. Натисніть на дзвіночок, аби далі не пропускати цікавих оглядів. Також ще об'ява рекламна. Ми створили ще один канал, називається Барахолка Цікаве життя, на якому ми знімаємо торгівлю, находки з барахолки, ну і все-все, що пов'язано з барахолкою, життя барахольщиків. Буде там дуже цікавий контент. Тому кому ця тема цікава, будь ласка, переходьте, підписуйтесь, посилання на цей канал залишимо під, під цим оглядом. Ну, а тепер уже поїхали до перегляду. Почнемо з ось такої. Червоні такі камінці, по золоті оправа. Всі броші, друзі, виробник або Чехословаччина, або Радянський Союз. Будь ласка, все ціленьке. Ось така яскрава брошечка, ціна її двісті п'ятдесят гривень. Далі ось така, дивіться, білі камінці, але дуже крупні такі. Хто полюбляє з такими крупними камінцями, будь ласка. Ось зворотня сторона, застібка, все добре. Будь ласка, як переливається. Ціна цієї броші також двісті п'ятдесят гривень. Далі ось така брош.
Камінці тут Аврора Бореаліс. Дивіться, як переливаються. Сонечко вікно світе. Фокус тільки. Дуже гарна брош. Зворотня сторона, будь ласка. Також все ціленьке. Застібка. Ціна цієї також двісті п'ятдесят гривень. Далі ось така. Будь ласочка, такі камінці темно-коричневі, світло-коричневі. Всередині Аврора Бореаліс чотири штучки. Також яскраво виглядає. Будь ласка, зворотня сторона. Застібка. Все добре. Ціна цієї триста гривень. Наступна ось така. Червоні камінці і середній ряд Аврора Бореаліс. Також додає шарму і виглядає яскраво. Аврора Бореаліс постійно переливаються і брош виглядає яскраво. Будь ласочка. Зворотня сторона, застібка. Ціна цієї броші триста гривень також. Далі ось така під срібло. Тут також помаранчеві такі і жовтенькі. І листочки під срібло зроблені. Також величенька, яскрава брош. Зворотня сторона, будь ласка. Також під срібло зроблено. Застібка, все добре. Ціна цієї броші чотириста гривень. Далі ось така брош. Брош підвіс така. Чи як вони називаються ці? Ну, з підвіс, з підвіс, да. Да, підвіски такі. Синенького кольору, в позолоті. Також виглядає яскраво. Будь ласка. Зворотня сторона, застібка, все добре. Ціна цієї броші також чотириста гривень.
Далі ось така. Тут також зелені камінці. Всередині величенький зелений. Тут в вигляді сердечка так зроблено. Також яскрава брош, позолота, зворотня сторона, застібка. Ціна цієї також чотириста гривень. Ось ще така з зеленими камінцями, але всередині такий крупний камінець і по кругу маленький. Також в позолоті, будь ласочка. Виглядає яскраво. Зворотня сторона, застібка. Ціна цієї броші чотириста гривень. Застібка о, вискочила. Далі ось така, така коричнева і середній рядочок Аврора Бореаліс. Також, коли вони добавлені, Аврора Бореаліс дуже яскраво переливається, вони блищать на сонці. І брош виглядає такою дуже блистящо, як брюлики блистять, <laughs> так, так і брош дуже так, да. Будь ласочка. Зворотня сторона, застібка. Все працює. Тут поправити треба, а так все застьобується, все працює. Ціна цієї броші також чотириста гривень. Далі ось така, вже величенька, побільше, побільше ці, десь санти... діаметр шість сантиметрів, шість з половиною, може, сім. Будь ласка, такі рожеві, да, щось таке.
Ну, темно-рожеві, світло-рожеві.
Да, світло рожеве, темне.
І всередині такий темний,
І всередині, да, темний, да, такий десь, як марганцовка, темний.
як сніжиночка така.
Да, яскрава брош, переливається, будь ласка.
Зворотня сторона, позолота, застібка, все добре. Ціна її п'ятсот гривень. Далі ще така сама, але трошки
Воно темніше
відрізняється, да, темніші тут камінці, темніші. Там світліші були. Ну, якщо дві разом покласти, вони трошки відрізняються. А також така сама.
розміром надо.
Розміром все те саме. Зворотня сторона, застібка, все добре. Ціна цієї, друзі, також п'ятсот гривень. Далі ще брош підвіс. Тут такі червоні камінці, на підвісі рожеві, по колу тут рожеві, також така яскрава виглядає дуже так гарно.
Рожевий,
Зворотня сторона, будь ласка, позолота, застібка, все добре. Ціна цієї також п'ятсот гривень. Далі ще брош підвіс. Тут такі гранатові камінці. Ду-, такі, да, кроваві, дуже яркі.
кровавий такий.
Ось так боком показую, сонечко пробиває.
Ну, відео воно красу не так передає.
Да, да, вживу, вживу дуже яскраво виглядає.
Вживу вони наші яскравіші, красиві. А відео чуть
Зворотня сторона, застібка.
смазує.
Дуже гарна брош підвіс. Ціна шістсот гривень. Далі ще брош з підвісом.
Анна, Анна Австрійська.
Тут, да, тут така форма дуже цікава, з такими переходами. Да.
Не сильно крути.
І тут висять такі величенькі камінці. Зверху величенькі. Ну, виглядає яскраво.
Ну да, воно так може до сонця трошки поверни. Так, воно гляньте, яка. Ух.
Да, блистить. І колір такий приємний для глаз. Будь ласка, зворотня сторона, застібка, все добре. Ціна цієї також шістсот гривень.
Далі ось така червона. Ну, такий неспілий гранат, ще не дозрівший. Теж яскраво виглядає. Також з підвісами.
Різної длини.
Величенькі, да, величенькі камінці. Будь ласка, також дуже гарно. Всі броші сьогодні дуже гарні.
Був би я жінка і сам би збирав би їх.
Зворотня під срібло сторона.
Краса.
Будь ласочка. Замок, все, застібка ціленька.
Всі ціленькі.
І ще брош з підвісами.
Стань.
Останній на сьогодні. Ось такі темно-рожеві камінці. Під золото зроблено. Позолота такі. Застарена, дуже гарно.
М.
Дуже гарно. Зворотня сторона. Застібка, все працює. Ціна цієї броші шістсот гривень. Ну і останній, друзі, предмет на сьогодні. Ось такий браслет.
Час не спіши.
Будь ласка, он на сонці. Це бурштин. Бурштин такий, як, да, да, який дуже люблять поцінувачі.
Прибалтика.
Оце між ними прокладки такі позолочені вони.
Позолочені.
Вага його я важив повністю з оцими позолоченими сорок сім і сім грам.
Вони ті метал там майже нічого не вісить.
Да, да, бурштин, вага бурштина
І шарики такі десь сантиметр тринадцять міліметрів десь.
десь, да, дванадцять-тринадцять десь.
Гарні.
Немаленький, дуже гарний браслет.
Не побиті ніде.
Да, да, стан якісний.
Це заводський. Це ж, це за...
Ну да, якийсь бренд.
Ну це прибалтійський, це заводський зроблено.
Да, да.
Тихо, тихо, не спіши. Дай. О. О.
Дуже гарна річ. Не дешева, звісно, бурштин дешевим не буває. Але дуже гарна і якісна. Ціна цього браслету чотири тисячі гривень. Друзі, кому сподобався сьогоднішній огляд продаж брошів, поставте до нього, будь ласка, вподобайку.
Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть, телефон, вайбер, телеграм. Є на початку, наприкінці огляду, є під кожним нашим оглядом. Будь ласка, чекаємо на ваші дзвінки. Ну, а я по традиції хочу побажати вам всім міцного здоров'я, мирного неба. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.